Ми знаходимося в Войнівській школі, і сьогодні дітки також хочуть передати привіт нашим воїнам, солдатам АТО. І саме перше привітання передасть Каріна.
Я хочу привітати вас із святом, із Новим роком, із Різдвом Христовим. Хай дід Микола зайде в вашу хату, оселю сповнить настроєм святковим. Бажаю посмішок вам, сяючих весною, на цілий рік, на п'ять, допоки сонце у небі світить, гріє теплотою і вранці стукає в віконце. Бажаю друзів вам багато, справжніх друзів, щоб радість множити, а горе поділити. Нехай здорові бігають на лузі, ростуть батькам на радість ваші діти. У домі вашім хай росте добробут і завжди сяє радість у обличчях. А ще бажаю молодіти серцем і доброти в житті без краю зичу. Я хочу передати привіт своєму тату Докієнко Павлу із 17-го батальйону. Повертайся скоріше додому.
Хай буде новий рік схожий на диво, щоб жилося радісно і щасливо, щоб здійснились задуми і мрії, і щастям повнились надії.
З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскраться усміх, радість і бажання, хай здійсняться всі бажання.
Хай здійснює бажання рік новий, здоров'я прибавляє, з чудовим святом радості і мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю.
Як тільки над містом спускається нічка і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата, і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай розсипає мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, Ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Він завжди з нами і в школі, і вдома, у серці дитина за кроками крок. І всім, що приходить, добрі всім людям, святий Миколай розриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини, тебе пам'ятаєм щоднини.